Особлива сфера, якій Європейський Союз приділяє значну увагу, це освіта. Ми надали на сферу освіти Україні приблизно 200 мільйонів євро. І ці кошти пішли на дуже різні потреби. І та програма, яка нам особливо подобається, це шкільні підручники. І ми продовжимо працювати над цією програмою, продовжимо надавати підтримку в межах цієї програми.
Чому свобода, за яку ми зараз боремося, така важлива? Тому що вона дає вам можливість самореалізації. Вона дає вам самий короткий шлях до успіху, шлях, який опирається на ваші власні здібності, на ваш власний розум, на вашу власну волю. І все це для того, щоб в умовах свободи досягнути успіху і щастя, вам потрібна освіта. І от Європейський Союз і інші партнери, окрім тої допомоги, яку вони надають нам і в питаннях оборони, і в питаннях гуманітарної сфери, медицини, багатьох інших питаннях, вони також приділяють увагу освіті. І оці підручники, які ми сьогодні будемо передавати, це остання партія, яка закриває потребу української освіти, потребу учнів 5-6 класів. Україна робить все для того, щоб у вас були хороші школи, хороші університети, хороші коледжі, хороші заклади профтехосвіти, для того, щоб у вас була можливість досягнути всього, про що ви мрієте.